Очі та крила – саме так військові називають дрони на фронті. Завдяки безпілотникам наші захисники мають змогу ефективно виявляти та нищити ворога. Від Рівненської громади військовим вкотре передали допомогу. Тут не лише дрони, але й зарядні станції «Екофлоу» та засоби зв'язку «Starlink». Військові кажуть, що така підтримка є для них необхідною.
Як використовуємо? Бомбимо орків по всяких, як вийде. Техніка, живі душі, як, як, ну, поки живі, а потім вони після них стають вже не живі. Сам на собі спробував це теж, але, як кажуть, все добре, живи.
Також додають військові, якщо дрони допомагають боротися із ворогом, то Starlink – це не лише помічник в бою, а й можливість не втрачати контакти із рідними.
Сидиш у лісі, стоїть Starlink, бо ж без нього вона теж не, не полетить, і може полетіти, але не вернеться. То вони нам дуже допомагають і Старлінги. І, і по-перше, як закидають, там нема ні зв'язі, нічого. Старлінги, даже, даже, як даже до, до хати позвонить, і то, як кажуть, як домашнім файно, і сам, як кажуть, знаєш, що все добре.
Допомогу отримали сімнадцять військових частин. Було передано шість зарядних станцій «Екофло», тридцять один дрон марки Mavic три Pro, а також п'ятнадцять «Старлінків».
Той самий Starlink нам дає змогу бачити зображення, що відбувається на військових діях, деякі переміщення відбуваються, хто, хто перебігає, хто біжить, хто вночі переміщається. Все завдяки зв'язку, все завдяки коптерам тим самим. Без них зараз і без зв'язку ніяк.
Наразі Рівненська міська рада оголосила ще кілька тендерів. Найближчим часом хочуть придбати дрони Mavic три T та зарядні станції «Екофлоу». Запитів від військових на таку допомогу вдосталь. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.